Добрий день! В книзі «Герої не вмирають» у пам'яті навічно в частині другій Станіслави Стари... Старостіної є розділ «Герої Улашанівської сільської територіальної громади». На сторінці двісті сімдесят три є розповідь про воїна миру та добра Андрія Кондітєрова. Андрій з невеличкого села Дятелівка, що на Славутчині, своє життя присвятив нелегким будням військової служби. Народився він двадцять шостого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. Після закінчення середньої школи номер вісім, що у Славуті, служив у рядах української армії. Після служби пішов працювати в ем че ес в місті Славута. Попрацювавши тринадцять років, уклав контракт із Збройними силами України. Відтоді не покинув зброї солдат, служив вірою та правдою батьківщині. Не рік, не два мерз в окопах, знемагав від спраги та безсонних ночей. А скільки було таких пекельних боїв на, та атак? Все було в бойовій біографії Андрія. Та він ніколи не пасував перед труднощами, впевнено долав усі буревії життя, бо він солдат України і має бути сильним та мужнім. Зі слів мами Андрія, наш Андрій загинув двадцять другого квітня дві тисячі двадцять другого року під час бойового завдання поблизу населеного пункту Слатине Харківської області. Йому назавжди сорок три. Біль неможливо описати словами. Скільки таких матерів, що втратили синів на цій війні. Кожного дня я молюся за душу сина, за всіх хлопців, які вже не повернулись додому. Андрій був людиною, яка світилася зсередини. Його любов до життя була безмежною. Навіть у найваж-, найважчі моменти, коли він був на фронті, він залишався собою. Андрій був чесним, прямолінійним і мужнім. Коли розпочалася війна, він не чекав повістки, пішов добровольцем. Його рішення було для мене гордістю і болем. Він механік-водій. Мій син казав, що пішов воювати не для слави, а щоб захистити свій дім, свою землю. Його серце билось за Україну, її свободу і майбутнє. Завжди, коли він дзвонив, наша розмова завершувалась його словами «Мамо, я люблю тебе». Провели земляка у рідному селі Дятилівка, де наразі проживає мама героя Марія Іванівна.
Указом Президента України за особисту мужність і високий професіоналізм, виявлення у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі Андрій Андрійович, Андрій Анатолійович, вибачаюсь, Кондітєров нагороджений орденом за мужність третьої ступені посмертно. Рішенням сесії присвоєно звання почесним громадянин Славути посмертно. Тут мама Марія Іванівна ще скаже пару слів про свого сина.
Хочу сказати, що всі сини, які живуть в Україні, мали такий дух і такі натхнення, і так хотіли, щоб перемогли наші воїни і жили всі в мирі, і щоб була вільна Україна. І хочу сказати, ще півроку назад похоронила внука, який так само, як і він, захищав Україну, лишивши троє діток. Я горджуся тим, що я поховала таких героїв, які не боялися, які йшли. І дуже хочу, щоб ті хлопці, які ховаються під мамини спідниці, виходили і не боялися. Бо це дуже-дуже важливо захистати рідних. Їхні серця перестали битися ради того, щоб билися наші і всі їхні серця, хто живе в нашій вільній Україні. Слава героям і слава Україні!
Навіки слава!